Суперсінги. Рятівники проти руйначів Кабума.
Рятівники борються за мир і порядок у місті Кабум. На варті команда зірок справедливості на чолі зі Старлоком. І з ним Водомакс і його команда вогнеборців. А також Інструмента і її будкоманда.
Поки сяє сонце, я їм порядок підтримую вас, щоб у Кабумі панував мир.
Але вночі, менший брате, саме я, монарх Хаос, беру гору і сію безлад. Банк.
Швидше, рятівники, ви мені потрібні! Руйначі хаоса грабують банк!
Руйноманія!
Тепер скарби Кабума наші!
Вогник!
Рубін Синксеса другого, скіпетр Грифона, льодяник влади.
Грошильйон! Рятівна тачка!
Банк.
Вони на горі! Я розберуся! Змогла придумати, зможу і збудувати!
Стояти іменем закону!
Який безлад! Бракує тільки вогню!
Не впустіть їх! Викличу рятівні літаки! Ці скарби належать не вам!
Ха, дурниці!
Нашу непробивну броню виготовив сам Імпорядок!
Та й що? А нашу скував монарх Хаос. У ній ми непереможні. Купи собі щось смачніше.
Ланцюгова сила! Твоя черга, Водомаксе!
Добренько, цунамі спрей!
Ви все зіпсували!
Ха-ха! Пастка для лиходіїв!
Схвалено Інструментою.
А під кліткою земля!
Вони втекли. Але скарби на місці.
<laughs> Мої герої, як завжди, перемогли.
Наступного разу закину їх на місяць. Ой!
Можливо, але моя команда повернеться захищати Кабум.
Команда!
Команда!
Не забудь поставити лайк і підписатися на канал.